Вітаю! Мене звати Ярина Дзікевич, я лікар-педіатр та дитячий імунолог. Кожного дня у своїй практиці консультую батьків з новонародженими немовлятами і стикаюся з багатьма запитаннями. І сьогодні хочу вам відповісти на деякі актуальні з них. І темою нашої розмови будуть транзиторні стани у новонароджених, тобто це ті стани, які не потребують жодного лікування. І про такі знахідки, які знаходять батьки у своїх немовлят, поговоримо зараз. Отож, з чим можуть стикнутися батьки новонароджених діток? Це є позиційна потилична краніоцефалія або, е, іншими словами, це є залежана голівка. Е, проблеми жодної не створює для немовляти і пов'язаний такий стан з тим, що малеча тривалий час лежить на спині. І коригується це в момент, коли дитинка починає змінювати положення тіла і перебувати або більше часу на животику, або в силу віку, відповідно, змінювати частіше положення тіла. Наступний стан, знову ж таки, який не потребує жодного втручання, це може бути у нас алопеція неонатальна, що також, простіше говорячи, це є залисини у немовлят. І також батьків це може насторожувати, але це пов'язано з тим, що е, такі зародкові пушкові волосинки, вони рано чи пізно е, замінюються е, іншим е, волосечком, і тому виглядає воно часом е, ну, не дуже комфортно для батьків, і це насторожує е, батьків немовлят. Е, також батьків можуть насторожувати е, вузлики Боне, які знаходять е, в ротовій порожнині. Переважно це є на піднебінні, це з зародкових е, слинних залоз, білі утворення, е, які також не є ознакою патології. Перлинки Епштейна – це також знахідка в ротовій порожнині у немовлят, і це також щільні білі округлої форми вузлики, які переважно батьки знаходять на передній поверхні ясен, і дуже часто ми чуємо, як лікарі, що у нашої новонародженої дитинки прорізуються зубчики. Це є непатологічний стан, який також не потребує жодних маніпуляцій. До шкірних проявів можуть відноситися у немовлят лососеві плямки, або їх ще називають медичною термінологією невус сімплекс, які переважно локалізуються на лобику дитинки, на потилиці і часом на верхніх повіках. З чим такий стан пов'язаний? Це є поверхнево розташовані судинки, які перебувають у стані постійного розширення, оскільки ці ділянки у немовлят мають слабку інервацію. І також потребує такий стан лише спостереження до року часу і не впливає на загальний стан немовлят. До інших шкірних проявів, які також ми можемо спостерігати у малечі, це є акне новонароджених, знову ж таки і мілії.
Акне новонароджених – це є такі дрібнесенькі папулки з білими голівками, які переважно розташовуються у немовлят на шкірі обличчя, і вони пов'язані з гормональною перебудовою організму. Також не потребують жодних дій, жодних місцевих засобів і консультації дерматолога також вони не потребують. Мілії – це є Це є такі елементи, які виникають у діток за рахунок виділення кератину у порах, і локалізуються вони на крилах носику, на крилах носика, на чолі, і також можуть бути поодинокі на обличчі. І повторюся, що це є такий стан, який не потребує жодного лікування. Щодо іншого такого, такої знахідки, це може бути медичною термінологією телархе, а це є скарга батьків на нагрубання молочних залоз, які турбують діток старших шести місяців, і в діток до шестимісячного віку це є такі також гормональні зміни, які пов'язані з передачею через материнське молоко жіночих статевих гормонів, і воно ще називається такий стан, як е, статевий криз. Е, і якщо це є статевий криз, неонатальна гіперплазія, е, то е, можуть батьки спостерігати виділення е, з молочних залоз рідини прозорої або такої, як молозиво каламутно-білої, і може бути також у дівчаток виділення з піхви кров'янистих. Тому також це бентежить батьків, але це потребує лише якогось візуального консультування педіатром і також не становить небезпеки для новонароджених діток. Також ми можемо спостерігати монголоїдні плямки у дітей на шкірі, це такі більше забарвлення коричнуваті, які також не становлять небезпеки для діток. І е, знову ж таки така вічна тема з е, забарвленням калових мас у новонароджених, то також педіатри на візитах ваших, на патронажах або на первинному візиті можуть погодити з вами і розказати вам, оскільки виділення калу вони є від жовтуватого, помаранчевого, зеленуватого із різними домішками, але окрім патологічних, і це також може бути варіантом цілковитої норми для немовлят. Ще одним станом, який можуть спостерігати батьки у своїх немовлят новонароджених, це є молочний язик. Це є білі нашарування на язику, які не є проблемою у немовлят, які не турбують немовлят. Це є банально залишки молока або суміші на язику у дітей. Ще одним станом, який часом турбує батьків, це є косоокість або косина новонароджених.
Знову ж таки, це є не патологія, це є варіантом норми, особливо для діток до одного року, і пов'язаний такий стан з тим, що очні м'язи працюють ще не узгоджено в новонароджених діток. Повторюся, усі ці стани найчастіше спостерігаються у новонароджених немовлят і не потребують жодного лікувального втручання і не становлять небезпеки для стану здоров'я немовлят. Якщо у вас залишилися якісь запитання, або ви виявили у ваших немовлят якісь інші питання, які, або знахідки, які турбують вас, то ви можете телефонувати до нас у клініку і прийти на очний візит, і ми допоможемо з радістю рости малюкам здоровими, а батькам спокійними. Якщо вам сподобались, сподобалось дане відео, то прошу поставити вподобайку, підписуватися на наш канал і до нових зустрічей та до нових відео.